Відео поговоримо про те, як можна отримати дохід на стейбли до шістдесяти відсотків річних з мінімальними ризиками. Ось на DefiLlama у нас є нова біржа, DEX-біржа Lighter. Ну, як нова, вона з'явилася в квітні цього року. Зараз уже T V L майже мільярд. Плюс зараз на ній йдуть там сезони фарму поінтів. Дроп буде потім ось. Ось. І в нас є тут така можливість, як Lighter Liquidity Provider L L P. І сюди ми можемо закинути під шістдесят один відсоток на даний момент, він може мінятись, але останній час, ну, останні пару місяців він так тримається, в принципі, на такому рівні. В чому суть? Ми закидаємо цей пул в Vault, да, і біржа дозволяє трейдерам, да, брати плечі. Ось бачимо тут різні плечі, двадцять ікс і так далі. Ось, і за відкриття, за закриття позицій, да, з комісій ми частинку отримуємо, плюс з ліквідації. І от, от виходить такий відсоток. А от залочено зараз триста п'ятдесят шість мільйонів. А, понятно, що біржа нова, якби всі бабки світу не, не потрібно сюди закидувати. І плюс тут ще є нюанс, а ми можемо задепозитити сюди тільки двадцять п'ять відсотків з тих грошей, які ми сюди якби задепозитили, м, а, на саму цю біржу. Наприклад, ми депозитимо тисячу доларів, а ми можемо закинути в Vault тільки двісті п'ятдесят, да? А ось такий нюанс, в принципі, м, да, є ризики, але робимо диверсифікації, і сюди можна частинку закинути, туди, сюди і так далі. Ось. Але, в принципі, це непогана можливість, да, де можна а, примножити свої стейблкоїни, да, там U S D T, U S D C. Ось, а, таких бірж є багато, є там Paradex там і так далі. От можна, да, наприклад, поповнити тисячу доларів, двісті п'ятдесят закинути сюди, Vault, да, а інші можна що робити? Можна фармити, а, по-перше, поінти на цій біржі, а, да, і а, заробляти ставку фінансування. Наприклад, м, тут відкрити лонг, а на іншій біржі шорт. Або навпаки, і заробляти оцю, м, ставку фінансування. М, то у нас буде, ми і ставку фінансування заробляти, і плюс ми будемо поінти заробляти, і плюс ми будемо ще фармити, а, тобто збільшувати, заробляти наші стейбли, да, а, через цей пул. Ось, в принципі, а, непогана якби біржа, да, непогані такі можливості є. А, ось, тому ф-, можна пробувати, да, понятно, що да, всюди є ризики, думаємо своєю головою, да, і інвестуємо те, що готові втратити. Це лайк, підписка, коментар, всім пока.